Всім доброго дня! Розрізаю гарбуз, я його називаю ромашка, тому що купувала без назви його. Дуже він схожий на мускат де Прованс, але так як без назви, то краще не називати, скажімо так. Він дуже такого гарного помаранчевого кольору, ароматний, просто неймовірно ароматний, солодкий. Ось він такий. Його якраз можна так зручно різати на кусочки. Хто хоче, є насіння. Вибираю насіння самих кращих, самих м'ясистих, великих. Цей гарбуз такий до 10 кг. Я не важила, але приблизно він дуже тяжкий. Він компактний, але він дуже тяжкий. Смачний і солодкий. На всі види випічки, на цукати, тому що в нього м'якуш ось такий плотний м'якуш, він на цукати прекрасно підходить. Я вже з нього робила не раз цукати. Ну, каша і все, хто любить готувати перші блюда. Можливо, він трошки буде засолодкий, а от на всю кондитерку він буде чудовий, цукати і пастилу. Ось така ромашечка. Хто хоче, будь ласка, є насіннячко.